Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ХОВА за добу.
сімнадцятого вересня о шостій тридцять в селі Сенькове Куп'янського району пошкоджено приватний будинок. сімнадцятого вересня о п'ятій п'ятдесят в селі Богуславка Ізюмського району внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено приватний будинок. О двадцять першій тринадцять в місті Куп'янськ внаслідок обстрілу зруйновані три приватні будинки. Постраждала шістдесятитрирічна жінка. О сімнадцятій п'ятнадцять за межами села Губарівка Богодухівського району на відкритій території внаслідок обстрілу горіла трава на площі двісті квадратних метрів. О сімнадцятій в селі Подоли внаслідок ворожого артилерійського обстрілу постраждав шістдесятитрирічний чоловік. О шістнадцятій п'ятдесят в селі Павлівка внаслідок ворожого авіаційного обстрілу кабом горів ліс, нафтобаза, пошкоджено приватний будинок. О шістнадцятій п'ятдесят три в місті Богодухів внаслідок обстрілу горіла трава на площі трьох гектарів. Пошкоджено підприємство, чотири приватні будинки, багатоквартирний будинок та склад. п'ятнадцята п'ятдесят п'ять, Чугуївський район, село Верхній Салтів, відкрита територія. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі п'ять гектарів. О тринадцятій десять в селі Богуславка Ізюмського району внаслідок обстрілу горить лісова підстилка на площі двадцять гектарів. Опівдні в місті Куп'янськ внаслідок ворожого обстрілу постраждала шістдесятип'ятирічна жінка. Об одинадцятій тридцять в селі Лосівка Чугуївського району внаслідок обстрілу горіли конструктивні елементи зруйнованого будинку та трава на площі п'ятсот квадратних метрів. дев'ята нуль сім, Дергачівська територіальна громада, село Нова Козача, відкрита територія. Внаслідок обстрілу горіла трава на площі триста квадратних метрів. О восьмій двадцять п'ять за межами села Грушівка Куп'янського району внаслідок обстрілу горіла трава на площі півтора гектари.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено сто сімдесят чотири оперативних виїзди.
За добу на Харківщині зафіксовано десять пожеж від ворожих обстрілів у Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Харківському та Чугуївському районах області. Дев'ять з них трапились в екосистемах, куди влучили російські снаряди. Знищено близько тридцяти гектарів сухого трав'яного настилу та лісової підстилки. Найбільша за площею пожежа сталася у селі Богуславка Борівської громади, де горіла хвойна підстилка на площі двадцять гектарів. З нею боролись сім одиниць техніки та тридцять п'ять рятувальників Де Ес Ен Ес. У місті Богодухів, крім того, пошкоджень зазнало цивільне підприємство. А у місті Куп'янськ зруйновано приватний будинок, який горів на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Загалом зафіксовано сто двадцять сім випадків пожеж в природних екосистемах на загальній площі понад триста вісімнадцять гектарів. Внаслідок однієї з таких пожеж постраждали двоє людей. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено дев'яносто три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу З С У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку відбулося два бойових зіткнення в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку кількість ворожих атак за добу добігла одинадцяти. Сили оборони відбивали штурмові дії противника біля Новоосинового, Синьківки та Лозової.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.